Основною хворобою таких от китайських упсів є це перегрів оцих от конденсаторів, які знаходяться біля трансформатора. Він їх підігріває, вони від того вздуваються. І сама основна причина, яку я зараз виправляю, це розбалансування такої от збірки. Тобто два акумулятора перезаряджаються, плата виключ... вимикає, яка тут стоїть їх, а інші ще не дозарядилися. Тобто іноді не потрібно їх навіть замінювати, просто взяли, от причепили плюс-мінус, дозарядили до того стану, як, до якого заряджені ці два акумулятори, і все, УПС знову працює у вас пару років, ну рік це точно. Потім він потихеньку розбалансовується і виходить те, що виходить. На, на цій збірці три вольти, а на цій вже чотири і десять вольта. Так що користуйтесь лайфхаком. Але перед цим перевірте, чи не вздулися кондьори.